Всім привіт, любі друзі! Раніше в нашій хаті не було вікна, а вже появилось вікно.
Да, отам, ось у наших сусідів на чердаку отак не було вікна.
Та вже багато.
А ми отак нам поставили дві недільки назад на третьому поверсі віконце. І ми там з Еміком будемо що йти робити?
Работа.
Ми будемо роботку, ремонт на третій комнаті, бо ми там на третьому поверсі, бо ми там хочемо зробити ще дві комнатки. Пошли, почнемо робити.
Ми пойдемо вже работку робити. Тут наші квіточки.
А ось вони вже зав'яли, то що за... От. А тут ще у нас біля хатки отака є гарна картинка. Ідемо, Емік. А ну, подивись, що, от скажи, що ми ще не зробили. Наша гойдалка. А ще ми поставили такий заборчик з Еміком зробили, щоб плився виноград плився. Ідемо на тепер на горище. Ідемо, Емік, наверх. От тут наш перший поверх внизу. Зверху другий поверх. Тут воротки, щоб Амі не впала. Відкривай, показуй, як от відкриваються вони. От, Емік.
Отак, нажимай кнопку і відкривай.
Молодець.
Олісочка, акуратно закривай.
Аліса йде кудись вниз. Аліса, не впади. От тут така за...
Закривай.
Закривайся такі. І ми йдемо на горище з Еміком робити ремонт. І у нас тут така драбина, то з часом ми тут зробимо гарні сходи. О, як Емік вже сам поліз.
Я з собакою такий.
Емік пуставалкою дав у скори. Так, така драбинка у нас тут. І отак ця дверка закривається. Що Емік там робить? Розкажи. Емік, покажи, як ти фарбуєш. Отак. Наш Емік фарбує. Вон тато того пофарбував, то я фарба. От, ми вже так пофарбували отаку от балки ці. Оце наш чердак. Наше горище. Отут наш люк. От тут такі доски ми вже постелили, тато зарані зробив.
Такий.
Оці ж на яких ми стоїмо. Між цими досками раніше були просто балки, і там ми таку вату наложили. От, між потолком от другого поверха. І зверху доски такі положили, а це вікно, яке нам поставили. Зараз ми цим окно то треба кое-що поробити. Емі, будеш мені допомагати?
Так. Ось вата.
Добре.
Беремо вату, та що залишилася, у нас тут така ще як на чердаку дирка. От, і там дуже багато вати залишилось. Отож там ще проходик до... Отам така криша. Наша кімнатка там.
Тут проходить до чого?
По ту кришу.
А яку клісу?
По ту там от ще одна кімнатка, та ще маленька.
Це йде комната.
Да. А тепер Емік зараз нам що покаже? Що він буде робити? Що ми робимо наступне?
Сюди піхаємо вату, запіхаємо.
Да, бо в Англії всі стіни в будинках, вони двойні. От. І там між стінами є утеплитель такий спеціальний, не вата, а такий білий утеплитель. От там він трохи його видно, теж як вата похоже. А як нам тут щось вставляли вікно, зробили велику дирамаху. От, і трохи того утеплителя повипадало. То ми будемо зараз запіхувати вату, запіхувати добре куски ті дирки, щоб отак, видите, отак, Емік як добре заповняє дирамахи там ватою, щоб стіни були теплі.
А чого повипадали дірки, як робили вату?
Не знаю, бо тут от, ну так тряслася стінка, думаю, що хата розвалиться, тут дирамаху проділили. Тут другий в одній стінці наружній зробили дирамаху і внутрішній. І потім, як просто як Емік, ти вату зараз позапіхуєш ті дирки, я візьму так і замурую, от бачиш, тут я вже зробив. Взяв такі от, як цегли,
А що так завалювали?
і замурували, щоб потім ті дві стінки, от, вони соєдинені були посередині от такою цеглою. Там тут це така плита бетонна. Я її розрізав, так став і замурував з двох сторон. Так само і там треба зробити. А потім ми будемо зробимо такий по кругу такий подоконник, і знизу подоконник гарненький. І зробимо теж тут гарні сходи.
А що вали і двоня?
Сходи вниз, то ми то плануємо гарно зробити, гарну підлогу ламінат. Утеплити ці, ці стінки бокові нам треба буде. От тут так само вату запіхувати і з них дощечками такими якісь забивати. І зробимо тут якусь кімнатку. І тут якусь кімнатку. От тут у нас вже всякі ненужні наші речі лежать. Ігрушки. Ведмедик великий відпочиває. Ось тут все ще. Нас ми вже світло провели. Такі дві.
Біломаху я побачив.
Ну, заповняйте до ромаху. От. І всякі ненужні речі нам треба треба повикидувати. Оці двері старі, вони те ще лежали до нашого, ну, то, як ми хату купили, треба їх викинути на двор якось.
Закон, закон началась вата.
На ватку, а ну, на підлогу ще ватка бери. От. А ще ковроліна тут у нас застелимо одну половину мого ковроліном там далі, а тут ламінатом. І буде дуже гарно. І через пару років ми ще знімемо ось Відео і покажемо, який ми це зробили ремонт. Як Емік, і ми цей ремонт спеціально почали робити на горище, як Емік наш народився, щоб Емік трошки учився, теж допомагав мені робити ремонт, щоб йому не було скучно. Да, Емік? Тобі інтересно, от от диромаха, глянь, яку велику. Ти не запіхнув. От туди запіхав внизу, от молодець. От така рука маленька, дома пролазить. Да, вам сюди. От, а ми з вами прощаємося, що Емік скаже?
Бувайте, любі друзі.
І приїжджайте нам, допомагайте.